Вітаю, мої дорогі друзі. Ну що, відсутність злагодженої позиції Зеленського і наших партнерів, різні голоси від Стармера до Дуди, від Трампа до, на жаль, Зеленського як зрадника говорить тільки про одне. У Єрмака нема загальної позиції для всіх одної, як закінчувати цю війну. Що відбувається, як виходити і що робити Україні, зараз проговоримо. Держсекретар США Рубіо заявив, що адміністрація Трампа показала Україні та Росії шлях до миру, який має виглядати як фінішна пряма цього питання. А він сказав, що учора була гарна зустріч, вихідними відбудуться ще гарні зустрічі, і ми показали їм фінішну пряму. Нам потрібно, щоб вони, Україна, Росія, обидві сказали так. Він також прокоментував ракетний удар Росії по Києву, назвавши це нагадуванням для всіх, чому війну потрібно закінчити. Вибачте, дуже дивна заява. Мені здавалося, що російські злочини військові взагалі е, показують, що ця війна не повинна була навіть розпочинатися. Але гаразд, може Рубіо щось не так зміг сформулювати, не він один на це страждає. Але остання заява справді дійсна, але якщо зауважити, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що припинення вогню в Україні може бути оголошено до літа, то все ж таки існує відчуття кулуарних домовленостей. Це відчуття стає все сильніше. Але треба не забувати, що, наприклад, в останньому інтерв'ю Стармер розкритикував Е Е Трампа позицію і Трампа план. Він, до речі, продовжує домагатися Кір Стармер від США гарантій безпеки для коаліції, так сказати, рішучих, бажаючих, стійких, неважливо, в рамках яких західні війська базуватимуться в Україні. Але в четвер повідомлялося, що Велика Британія пом'якшила ці плани зі свого боку і повідомила, що не буде там військових, а замість них будуть е, ну, якісь військові інструктори замість багатотисячних груп. До речі, про це я казав вже раніше, і я, і в мене в ефірі казав про це генерал Кривонос і інші генерали, тому тут нічого дивного. Єдине питання, яке в мене з'являється, а от всі ці рухи були зазрозуміло заздалегідь всім, хто в темі, що вони будуть безперспективними, то навіщо їх робити? Для того, щоб створювати інформаційний шум і відчуття підтримки, ну, така історія. Взагалі, після саміту в Лондоні на цьому тижні тривають дуже інтенсивні переговори щодо формування можливої угоди.
При цьому США тримають, ну скажімо так, найголовніший козир в своїх руках, а західні союзники фактично лобіюють якісь зміни. І от коли подивитися на цей план, то деталі списку вимог Києва з п'яти пунктів було передано газеті The Telegraph. І вони показують, що між цими п'ятью пунктами і сім'ю пунктами, оприлюдненими цього тижня в плані США, ну як і раніше, існують серйозні відмінності. У центрі вимоги стоїть голова наполеглива вимога не визнавати Крим російським. Це, до речі, для мене зрозуміло. І тут стає питання, що в цьому визнанні для Трампа. Але а, а для того, щоб зрозуміти, наскільки великий тиск і що відбувається, треба звернути увагу також на заяву польського президента в офіційному інтерв'ю Євросу Анджей Дудагов, що ніхто, окрім Сполучених Штатів, не зможе зупинити Росію. Президент Польщі вважає, що Україні доведеться піти на компроміс, щоби припинити війну, і що обидві сторони мають піти на поступки. І отут найцікавіше. Спочатку Дуда робить заяву. Сьогодні мій висновок абсолютно однозначний. За межами США нема нікого, хто би міг би зупинити Путіна, тільки Сполучені Штати. Ось чому я вірю, що президент Дональд Трамп із його рішучістю може покласти край цій війні. Але коли польський лідер говорив про компроміси, він так і не зміг визначитися, які самі поступки і повинна йти, наприклад, Україна. Коли він каже, Україні теж доведеться в якомусь сенсі піти у відставку, бо швидше за все так і станеться. Якою мірою? Мені складно відповісти на цьому етапі. Він не зміг сказати, на які саме поступки повинна Україна йти. Тому дуже цікаво, що відбувається. Але в будь-якому випадку ми спостерігаємо, що є багато гучних заяв і нема реальних справ. Британія розповідає, що вона нас підтримує, але каже, що війська відправить. Франція каже, що от відправляє війська, а потім каже, що жоден французький військовий не буде на території України. І так, до речі, кажуть багато хто. Е, заяви лунають, а от реальні дії, реальні дії ми зараз будемо спостерігати. Все більше людей кажуть, що до тридцятого квітня може дійсно бути підписана домовленість про СФР, бо це потрібно Трампу. Трамп тисне на всіх і, скажімо, тут він не дуже буде враховуватися з інтересами або України, або когось щось іншого. Найцікавіше, що Україні дуже важко щось опанувати, тому що козарі не в нас. Поставок забезпечення зброї, обмін розвідданими – це Америка.
Україна за три роки так і не впоралася з завданням побудувати своє виробництво всього, що потрібно, і налагодити стосунки на договорному уровні, щоби були угоди про обов'язкову передачу цієї інформації, наприклад, з тими ж самими Сполученими Штатами. Зеленський витратив час марно, не скориставшись. Що треба робити? Ну, треба як мінімум готуватися до, ну, скажімо так, можливого припинення постачання зброї. Треба розуміти, що на двадцять шостий рік у нас взагалі нічого не буде від Сполучених Штатів. І до цього треба готуватися вже сьогодні, коли є ще ресурс, можливості і запас по часу. Але дивіться, нам треба триматися. От я кажу, як є. І для цього Зеленський повинен перейти від гучних заяв про три тисячі ракет до реальних справ, які можуть допомогти не програти війну. Перше, дрони – це головна зброя сьогоднішньої війни. Більше того, в це потрібно Україні. Але не зрозуміло, чому ані Зеленський, ані Єрмак не хочуть цим займатися. Ну, не знаю, може їм це не цікаво, а може схеми там інші, не знаю. Мі в мене відповіді немає, але треба, щоб дронів було багато, вдосталь, щоби не були збори волонтерів для дронів, бо дрони зараз головне забезпечення стримування ворога. І якщо держава не може з цим впоратись, то в мене питання, в чим взагалі може впоратись держава? Далі тут треба зрозуміти, що в нас є можливості виробляти, в нас є можливості забезпечувати, але в нас нема бажання у держави купувати ці збродрони, замовляти їх і налагоджувати систему. Отут мені питання, це сто відсотків наша влада, бо якось дивно виходить. Далі потрібні реби, і фінансування повинно йти безпосередньо на військові частини, тому що вони знають, які реби їм потрібні. Реби – це захист наших військових. І тут ми переходимо до третього пункту, який дуже важливий – особовий склад. Потрібно займатися мобілізацією. Не хочеться це робити Зеленському, але потрібно, і його найближче оточення повинно воювати. Повинно воювати не в штабах, не в Києві, не в ресторанах і спортзалах столиці України, а воювати, захищаючи посадки і захищаючи міста, на які наступають росіяни. І це, до речі, всі три речі, які треба робити. Ну і головне, це треба, ну сподіваюсь, це все всі розуміють, цінувати життя бійця, бо ресурс у нас, ну, не співставимо з Росією. І нам треба розуміти, як виходити з цієї ситуації. А значить, головне життя бійця, яке треба забезпечувати захистом, дронами, ребами, нормальним керуванням. Ну і щоб війна була для всіх, а не для тих, хто не є тільки там в опозиції, до Зеленського або не є його оточення.
Ще раз кажу, лейтенант Баканов, Трухін, всі інші повинні, всі міністри, які вже не є міністрами, повинні приєднатися до Збройних сил України. Так, це мотиваційна складова. І треба займатися мотивацією українцями, їм треба показувати всім, що це війна спільна, а не тільки окремих якихось частин держави або якихось там прошарків населення. Це треба робити. Ну і головне, треба займатися серйозною підготовкою наших військових. Не так, як зараз займаються, коли мобілізовані приходять після Б З В П до бригади, і бригада їх перенавчає заново, а справді займатися. І ті інструктори, які є сьогодні в навчальних центрах, яких не дуже хоче чути їх командування, вони повинні бути головною силою сьогодні для проштовхування нових інноваційних систем навчання. Якщо це не відбудеться, ну тоді будемо програвати. Якщо нічого не зміниться, будемо програвати. А ми не маємо права на програш. Тому живемо по принципу, змінюємось і перемагаємо. Але це може статися тільки при одній умові, якщо Зеленському це буде справді цікаво і потрібно. Бо якщо не цікаво і не потрібно, все залишиться як є. Не буде ні фінансування, ні дронів, ні ребів, ні мобілізації. Його все влаштовує. А вас? Відповідайте на це питання в коментарях, пишіть про це, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і не забувайте, що головне сьогодні підтримувати Зе Се У, поки є Зе Се У, є майбутнє України, не буде Зе Се У, не буде не лише майбутнього України, не буде. Єднаємось навколо України і перемагаємо. Слава Зе Се У! Слухай уважно. На твоїх очах відбувається не просто політична гра, це не дебати, не боротьба стратегій, це масштабна вистава, де ролі давно розписані. Актори відомі, режисери за океаном. Головна зірка цього брудного шоу – Зеленський. Не генерал, не командир, не захисник. АКТОР. Лише актор. І його роль проста – заспокоювати тебе казками, поки в кулуарах підписуються акти капітуляції.